Ми починаємо із екскурсії і е, з плана розсадника. Ось перед вами план організації території навчально-дослідного розсадника, який на сьогодні є лісовим і декоративним. На плані можна побачити будівлі, які є сьогодні наявні. Так? Далі планувалося на початку шкільні відділення, але на сьогодні ми маємо полігони контейнерної культури, один, який працює і запланований. Далі відділення вегетативного розмноження, три поля посівного відділення, шкільні відділення, друге, третє шкільне відділення, колекційна ділянка культиварів тополі і колекційна ділянка декоративних листяних кущів. Також іще є те, що на плані не показано, колекція хвойних ялин піцетум. Так? Він розміщений рядовою посадкою і по групах. Ми це зможемо далі побачити. Згідно плану, ви можете бачити розташування. Звичайно, що коригування вносяться з роками, і ви їх зможете бачити наявно. Тут перед вами полігон контейнерної культури, окремо хвойні і листяні рослини в контейнерах. Організовано вже на сьогодні полив для забезпечення зволоження рослин періодичного. Регулюється поки що це вручну. Далі буде виставлено на автоматичний полив. Ми маємо колекцію хвойних рослин, яка рядовими посадками розміщена культивари туї, західної переважно, лише в кінці туя гігантська, ялівці, більшість із них низькорослі. Наступний останній ряд – це кипарисовики. В даному випадку ось кипарисовик горохоплодий булевард, кипарисовик горохоплодий склероза і інші кипарисовики. Наступне, ви можете побачити шкілку хвойних рослин комбіновану. Як ви можете бачити, комбінація йде в ряду, туя колоноподібна із туєю теді, так? І в міжрядді ялина колюча. Ось таким чином було скомбіновано шкілку, де проводиться, до речі, полив роторами. Тобто тут забезпечене зволоження і оптимальне розміщення хвойних рослин в ряду і в міжрядді. Відділення вегетативного розмноження з дерев'янілими живцями. Згідно технології, тут готується ґрунт, стелиться агроволокно і проводиться посадка з дерев'янілих живців, переважно листяних кущів. Ви можете бачити ось цей двохрічний матеріал, який ще буде формуватись шляхом підрізання, посадки, так би мовити, на пень. І вище є однорічний матеріал, який теж буде сформований.
Звичайно, тут теж проводиться періодично полив у літній період. На даному полі ви бачите посівне відділення сосни звичайної. Схема висіву стрічкова, п'ятиборозинкова. Відстань між борозенками двадцять п'ять сантиметрів. Ширина доріжок п'ятдесят сантиметрів. Шкільне відділення ялини звичайної. Як бачите, є матеріал, який вже має п'ять-шість років віком. І ось висаджено цієї весни трьохрічний, двох-трьохрічний садивний матеріал ялини звичайної. В даній ділянці ви можете бачити колекційну ділянку культиварів тополь, які є близько тридцяти культиварів тополь для цілей енергетичних потреб. Культивари тополі висаджені рядами, в міжрядді проводиться догляд і щороку проводиться обрізка пагонів для заготівлі здерев'янілих живців тополі. Звичайно, заготовляються пагони, які відповідають стандарту. Як бачите, тонкі інші не, не заготовляються. Також проводиться санітарна обрізка, догляд. Періодично, ви можете бачити, проводиться посадка на пень. Ось була проведена раніше посадка на пень бензопилою досить крупних екземплярів тополі. І таким чином ми збільшуємо вихід гілок для нарізання здерев'янілих живців. Також на цій плантації є культивари верб, які продовжують доповнюватись іншими культиварами, які привезені навіть із Європи і потребують, і є попит на, на такі культивари. На даній ділянці ви можете бачити два ряди ялин, які, де представлено культивари ялин північноамериканських, азійських, європейських в рядовій посадці, так? А зліва далі ви можете бачити ці самі культивари розташовані груповою посадкою. Відповідно, з цього матеріалу проводиться заготівля живців для щеплення на підщепи ялини звичайної може виступати або ялина колюча, переважно. Ось таким чином розташовані групові посадки цих культиварів. Ніваки із сосни звичайної, де проводиться догляд за рослинами вже два роки. Так? Кожного року період Кінець травня, початку червня необхідно доглядати ось за цими приростами до того, як розвинеться повністю хвоя, шляхом або прищіпування вручну, або обережного підрізання сікатором. І ось так можна формувати різні фігури на штамбі або інших, в іншому вигляді із сосни звичайної. Отут студенти і практикуються, і тренувались, і е, пробували робити це неодноразово. Декілька разів за літній період проводили догляд за цими рослинами.